Привіт усім! Сьогодні зробимо браслет з сердоліку, біконусів і бісеру. От, ну, наподобі такого кільця ще зробимо до нього браслетик, щоб був набір. От у нас такий є сердолік більш прозорий і більш темний. От, і також поєднаємо їх з біконусами. І починаємо плетіння. Таку комбінацію: дві бісерини, один біконус, дві бісерини, один біконус. От. І замикаємо в кільце і зав'язуємо цю комбінацію. От так от проходимо і зав'яжемо тут на вузлик таку комбінацію. Десь на три вузлика зав'яжемо, щоб у нас була, ну, міцний наш браслет, не розірвався. Так, зав'яжемо на три вузла. Отут от. Зав'язали на три вузлики. І так, тепер проходимо в цю сторону. Отак от. І набираємо дві бісерини. І проходимо отак от сюди. І потім сюди. От таким чином. І тепер знову набираємо дві бусини і проходимо отак сюди. І знову так проходимо вверх, і потім знову набираємо, але вже три бісерини. І проходимо отак от знизу вверх, а потім зверху вниз.
Так от проходимо. І потім набираємо ще дві бусини. І проходимо отак от, да, зверху вниз набираємо, і потім знизу вверх. У нас якби посередині виходить три бусини, а тепер з цієї сторони ми знову добираємо, щоб тут у нас було три таких рядки, да? Три рядки. 1, 2, 3, по 2, 1, 3 бусини і знову 1, 2, 3. Ще два рядка по дві бусини набираємо. Отак от набираємо зверху вниз, потім зверху вниз, потім знизу вверх. І отак знову набираємо. Зверху вниз, знизу вверх. Так от. І потім набираємо один біконус, дві бусини. Так, з цієї сторони. І потім так проходимо знову сюди. Це у нас буде якби проміжок, да, як отут у нас в кільці. Ой, це я набрала тут один біконус, а мені так потрібно два. Так, розв'яжемо. Назад візьмемо цю нашу комбінацію. Я трошки заплуталась. Тепер нам треба набрати, щоб у нас тут було, тут же у нас два. Тобто спочатку беремо, да? От я тут трошки не так набрала, і вже треба трошки розплутати. Але нічого, розплутаємо. На цю один біконус, дві бісерини, один біконус. І отак от тут проходимо. І знову от сюди. Якби, да. Це у нас от як тут на каблучці, отакий проміжок ми, да, набрали для однієї бусини, а для браслету нам треба декілька от таких проміжків. От тепер ми наберемо, ну, щоб у нас таке було якби з'єднування, да?
Отак от наберемо 2 сюди, знову знизу вверх, потім зверху вниз. От і у нас отак от буде, да? Тут продовження от буде браслетик, буде потім такий же у нас буде браслетик для такого каменя. Знову тут таку ж комбінацію набираємо 3 по 2, одна посередині буде у нас 3, от і потім знову 3 по 2 і знову 2 біконуси. Так набираємо рядок, от, щоб нам спочатку ці зробити комбінацію, а потім далі робити браслет, приєднувати вже ці бусини. Спочатку ми зробимо якби низ, да, для браслету, а потім буде у нас верх. Так, ми набрали отаку комбінацію із 6 проміжків, щоб у нас в кожен проміжок помістилося по одній бусині, отакій сердоліку. От ми набрали таких 6 проміжків. От тепер з цієї сторони ми наберемо 6 бусин і отак от посередині наберемо і з'єднаємо. Це у нас буде якби петля для нашого майбутнього браслету, де ми потім зможемо її з'єднати. От. І далі продовжуємо плетіння, вже приєднувати оці бусини сердоліку. Маємо 5 бісерин. От, і проходимо їх так от ще раз через біконуси проходимо. І знову сюди повертаємося, щоб у нас було надійне з'єднання. І потім знову ми що робимо? Так, проходимо сюди і беремо одну з бусин сердоліку. Отак от. І потім беремо, набираємо 3 бусин, 3 бісерини.
Таким чином і проходимо через наші біконуси. Отут от, з цієї сторони, і потім знову проходимо вже з цієї сторони в цю сторону, якби назад вертаємося. І знову набираємо. Тут у нас, якщо закінчується проволока, просто прив'язуємо ще додатково. У нас тут вона закінчилася, і прив'яжемо нову. Отак от вертаємося через один біконус. І знову набираємо два бісера. І проходимо оцю середню, там, де у нас було 3, в середню проходимо в бусину. Так от назад якби вертаємося. От, і тут ми теж проходимо в цю якби таку середню бусину. Отак от вертаємося, у нас буде надійне плетіння. Потім знову через біконуси наші проходимо додатково. Через біконуси і через оцю нашу, ну, от якби петлю, да, яка була на кінці. От додатково ми ще раз пройдемося сюди. Потім вийдемо знову через біконуси. Так от у нас виходить отаке плетіння. Отак от. Потім проходимо до середньої бусини. Отут у нас середня наша бусина. І потім набираємо отак от з цієї сторони десь 11 бісерин. От ми набрали 11 і проходимо оцю центральну бусину, отак от, вже з цієї сторони.
Отак от проходимо. Потім дивимося, чи нам підходить, так? Вроді якби підходить по довжині, ну от, кількість бусин. Хоча можна і 9, хоча ні, ми будемо все рівно її пускати, 11 якраз підходить. От і з цієї сторони, отак от з цієї сторони теж набираємо 11 бусин і проходимо отже в цю теж середню бусину потім. От набрали знову 11 і проходимо оцю от бусину таку. Отак от по колу можемо пройти з цієї сторони два рази, щоб у нас було більш надійне кріплення. Отак от проходимо два рази. І так от десь до серединки як проходимо, до середини нашого цього плетіння. Десь де це у нас, якщо було 11, то десь скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, десь на шостій бусині, в середньому десь на шостій бусині ми що робимо? Отак от з'єднуємо отут, там, де у нас було внизу три бусини на нашій підложці, да? Отак от проходимо і з'єднуємо ці два, якби, два набрані, отак за середню бусинку, теж тут знаходимо середню. Пройшли в три бусини і от з цієї сторони виходимо. Отак от за середню бусинку виходимо тут. І якби проходимо сюди.
Так от з цієї сторони. І також таку ж комбінацію робимо і потім на іншому проміжку. І так в кожному проміжку ми прошиваємо по одній сердоліковій бусині. Дивимося, може тут треба було і 9 нам. Може і краще 9 набрати. Можна розпустити 11 якось забагато, можна спробувати краще 9. То я бачу трошки забагатовато, коли 11 виходить. Отак, коли ми приєднали всі бусини сердоліку, кожний фрагмент, от в кінці приєднаємо кріплення до браслету. Отакі кільце з однієї, з другої, з іншої сторони. От з цієї сторони таке наше кільце. І закриємо його додатково. Отак от, да? І з цієї сторони. І закриємо. А, тут ми ще додатково додамо наш ланцюжок для того, щоб можна було регулювати довжину браслету, дивлячись від зап'ястя. Так, все закриваємо надійно, щоб у нас не було пропусків. От, і отакий браслетик у нас вже готовий з сердоліком під нашу каблучку. Готовий браслетик. Отакий чудовий, можна регулювати довжину браслету. Така краса з натурального каменю. Усім дякую за лайки, коменти, репости. Дзвіночок не забудьте поставити, щоб отримувати нові сповіщення на нові майстер-класи виробів, прикрас з бісеру та натуральних каменів. Усім до зустрічі, пока-пока!